3:58. Сумки зібрані. Пробуємо їхати на Карпати. Жінка спить, не хоче вставати. Погано, каже. Але все зібрано, треба їхати. Яке чудове небо. Тихо. Де-не-де півні співають. Всі сплять. Тільки знімаю, нічого не розказую. Це ми проїжджаємо Яремче і рухаємося на Кваси. Поки місць таке, а далі буде видно, що там далі. Так, десь тут має бути у нас водоспад Пробій, це в Яремчі. Шукаємо місце запаркуватися, щоб сходити на цей водопад. Машин багато. Таких як ми, коротше, багато.
Дальше їдь.
Людей тьма.
Ваші враження перші?
Дуже класно.
Ні, класно.
А сюди ти прикинь, тут поїзд їздить. Постоянно. Базар, реально тут поїзд їздить.
Йдемо на базар і на водопад. Людей багато. Я тут вперше, це Яремче. Кабелі інтернету. Мабуть. Що вам розповісти, не знаю навіть. Тут у нас якийсь базарчик сувенірів, напевно. 100%. Тут поїзд їздить. Так, це сувенірний ринок Яремчі. Гроші якісь валяються. А, тут сири пахнуть. Вкусно пахнуть сири, лісові гриби. Ковбаси, ого, скільки грибів. Дивіться, скільки грибів, йо-моє. Клас. Тут всякі горішки в медові. Сало на любий вкус, грибочки. Це білі грибочки, гарантія. Ого!
А тут якийсь буде парк.
Тут ще такого не було.
Тут щось будують таке нове.
Вообще, ми год назад були, тут взагалі нічого не було.
Це будуть якісь качалі, будуть, бачиш?
Щось якісь атракціони, отаке щось таке, да, для дітей.
Да. Десь які горіхи всяких в мед. Це в медові, мабуть, або в олії, да?
Вони такі добрі я.
Що хочеш. Що хочеш. Ну, це воно не можна купляти, воно на сонці стоїть, воно спортилось.
Ні, ми тут ні.
Ні, ми тут не беремо.
Що хочеш. Красота. Добрий день.
Цього не було. Ну, це було.
О, це дід Степан Гіга, да? Так, фотографії, будь ласка, 2 гривні. 200 гривень дві картки, йо-моє. Вартість послуг. О, запах шашличка пішов. Це нормально. Погляньте, скільки людей. Красота. Ось тут погляньте, скільки вишиванок, скільки всього.
Там є туалет, а потім у нас водоспад.
О, м'яско, грибочки. Горішки, які хочете. Це не карпатські всі горіхи. Ну ось отакі в нас є атрибути. Слава Україні!
Дивіться які. Це люкс. Та ти що? Супер люкс. Старовина називається. Тут багато копійок є.
Я таку ще.
Клас. Така тут будівля. Не знаю, що це за будівля. Тут, коротше, така стройка є. Щось будують. А там воно річечка біжить. Дерево зрізали, подивіться. Цікаво, вони законно його спиляли чи ні, це дерево. Фіги. Клас. Потрібно було, мабуть, з собою брати вудку. Ловити рибу, е? Так, спускаємося до водопаду. Людей трохи є. Як бачите. Всякі тут сувенірчики продаються. Камінці витерті капець, людей тут пройшло вже тисячі, сотні тисяч. Витрили ці камінці.
Не
Помаленьку.
Помаленьку.
Не спіши. Не спіши.
Можете одіти, бо тут діти падають.
Забився добре малий, наверное.
Це він, мабуть, платний, так? Да?
Ну да, тут платно.
Привіт.
Тут як дощі, ото зливи були в цьому році, ось як сезон дощів, то ці камінці покриті були, воно як почало летіти звідти, то там більша половина камінців люди не могли спуститися. Воно все чорне, замите, бо гірська вода, вгору воно все летить, і виходить, бляха, воно такий чорний слід.
Бачиш, воно на камінці щось написано. Воно камінець, щось написано на камінці.
Да, щось є там дата якась вроді, щось, якісь цифри.
А воно все і там. Угу. Камінці витерті капець. Хтось повидовбував в камінцях отаке. Всяке, бачите? Напевно, там ходили.
Що ви хочете щось покрепче?
Ну, можемо і з абсента почати.
Давай.
Ні.
Це буде надміцне.
Ні. <laughs> Так.
Ні, то
Нічого не пробуєте, ні медове, нічого, лише зразу легеньке.
Та ні. Ну давайте попробувати щось.
Ну, то медовух 10 видів є.
Давайте ось цю.
А що з вищого до нижчого? Треба з нижчого до вищого.
Ні, то п'ється, а дегустується з вищого до нижчого.
Це про. Навпаки.
Угу.
А щоб, якщо дегустувати, то спочатку міцне,
Ну, все, да.
Так.
а потім легке.
Бо воно після легенького, воно вже смак зовсім не розуміється.
Чай диви.
Угу. Чай.
Не хочеш такий взяти? Не будеш його пити?
Така досить бомбезна медівка.
Малина, м'ята, брусниця, цвіт липи,
Да.
М'ягесенька, м'ягесенька,
М'яко. Я не знаю, як
конюшня, ромашка,
дуже п'ється приємно.
там по ногах вона потім.
шипшина, бузина.
Ні, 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 це не самогон і
Та на баню, типа.
А що це оце
добавляння меду, а де бджолиний мед.
А дайте
таке?
Типа на баню чай.
ожину все-таки попробувати.
Вино чи наливочку?
Може якийсь другий є чаї такі.
Ожину,
Страус.
Вино?
вино, да, вино.
Вино, вино, да. А це наливка, да?
Оздоровчий.
Оце ці такі кольори?
Які ці?
Карпатський вітаміно-оздоровчий.
Ні, то лікер, а то є і наливочка.
Ага, то для керія.
Трішечки різниця в тому, що вона міцніша за вино.
Угу. Ну, понятно.
Наливочка.
Протидіабетичний.
Ага.
Вино легеньке, 9-12 градусів.
Легкий квітковий.
Ну, так, ну.
Це легкий квітковий чай. Не знаю, коли його пить мені.
Ну, дивися.
Це що ж таке?
Це вино ожина.
Вино?
Вінчик.
Вино пропонують.
Гарно пахне.
Я за кермом, мені не можна. Пізніше.
Це наша улюблена.
Угу. Ожина, чорниця, малина,
Давайте візьмемо.
Да.
вишня.
А що по чому у вас?
То так як було, 150 гривень.
Да.
А малина?
Це у вас тут
Нічого не
Замовили вже по
центральний ринок, так?
міняється.
180. Вже по новим клієнтам по 180, а постійним по
Оце в центральному ринку, отако
Поняв, постійним.
150.
Нам постійним.
прямо-прямо йти, ви попадете сюди
Так.
Давай.
Угу.
А постійні це від 10 бутилок.
до вкусних напоїв.
Да, ого.
То вже ми за скільки років?
Ні, ну ми трохи вже й набрали, да.
А, ви вже за кілька років.
Да.
Так.
Вам дадуть скуштувати, напоять, нагодують і відпустять.
Боже, яке добре.
А це що?
Це малина.
А ну дай. Покушай.
Угу.
Ти попробував ж, да?
А де ви берете стільки малини? У вас тут багато малин росте?
Та як у нас в лісі нема малини?
Давай, наверное, на
Є?
Та є.
Та там і мішки можуть
таке візьмемо.
Чорниця?
бути.
Угу.
І мішки можуть бути малину їсти.
Є.
Є?
Є.
А можна покуштувати ликер?
На.
Можна?
Все, я більш нічого, бо мені хватить.
Чорничку, суничку з полуничкою, крем карамелька.
Все?
Давайте крем-карамель.
Хватить.
Угу.
Оце, блін, вообще, да.
Буде жарко, да?
Класно. Оце ожину і малину треба взяти, хай буде.
Тут і мазі є.
Займаємося бджолиною аптекою, так.
Ні, тут нема.
Це все на основі прополісу мазі, да?
Прополісу.
І прополіс у вас є.
Угу. Так.
А в яку ціну?
О, прополісу можна купити.
300 гривень 0,5.
Це цей великий кульок 130, а менший скільки?
А що ти хочеш робити?
70.
Боже, яке добре.
70.
Це прополіс.
Да.
А що з нього робить?
Їсти.
Да?
А це що, лікерчик?
Природній антибіотик.
Лікер?
Угу.
А скільки в нього, не скажете,
А лікер в яку ціну?
300 гривень.
зберігається він?
Не обмежено.
Давайте нам оце це.
Коротше, візьмемо цей 130 прополіс.
Давай маленький, да?
Лікер.
Ні.
Оцей великий?
Да. А це у вас прополіс продасте?
Прошу?
Прополіс великий.
Це не прополіс, це пилочок.
Як пилочок?
Це бджолиний пилочок.
Пило, пильця.
Прополіс це отаке. Чистий прополіс. А це пилочок.
Да?
Угу.
А мені казали, що це прополіс колись.
Ви що?
Ні.
Ну я ж не. Я перший раз з тим стикаюсь.
Це таке нереальне.
А той пилочок.
А яке ще світле вино?
Айва з абрикосом дуже цікаве.
Мазь прополісна
Мені здається, ми колись брали,
Ми брали.
плюс софія. Мазь від варикозу.
а його щось вона нам не.
Ось від
Не зайшла?
Ні, то воно не
варикозу.
Угу.
світле, ні. Оце.
Мускатне сонце в бокалі.
Екстракт.
Так поки мабуть.
А щось із солодке, що там?
Ну, я спитаю, якщо таке мастить усе.
У нас закінчується Яремче. І зараз переїжджає місток і почнеться найдовше українське село.
Сюди ось поверни, бач?
18 кілометрів. Тут ми маємо ось таке красота.
Ось Микулічин, це воно.
Микуличин. Найдовше українське село 18 кілометрів.
Краєвиди взагалі, звичайно, супер. Вообще, звичайно, класно, супер. Аж язик запутався. Краєвиди, звісно, офігенні. У нас виходить дорога, річка, ялинки, там гори. Тут зимою, я думаю, краєвид класний. Або осінню, коли дерева міняють колір, має бути суперово. З кожним поворотом міняються краєвиди.
Зараз ще краще.
Да, там буде краще і краще.
Та яка гора, капець. Офігеть. Все ще їдемо по селі Микулиничі. Микулинич, якось так.
Це ми сюди їхали.
<clears throat> Бачиш? А ти мені розкажи, це що ми 66-м аж стільки їхати було по трасі? Ти що, Женька? Щас ми не так зробимо.
Так, вийшли ввечері на прогулянку. Ось дорога така в нас. Це в нас кваси. Так. Дивіться, гора. Сподіваюсь, буде видно, а там гора. А там зверху є полонина. А там, а там, а там, а там. Там є хатинка. Там хтось живе. Чи хатинка? Ну, коротше, там щось є. На тій полонині. З самого верху. Я отуди хочу взагалі наверх піти завтра чи післязавтра. Я хочу туди вийти. Не знаю, чи зі мною хтось піде, чи в мене вийде, але я туди хочу піти. Так, зі слів місцевих мешканців містечка Кваси, ось цей міст, такий трос тут десь, ну, він 25-30, мабуть. Місцеві жителі самі скидалися грошима і робили цей місточок через річку. Тут потрібно йти в ногу, бо якщо не в ногу йти, то буде хтось отак шкутильгати. Він гойдається в різні сторони. Прикольно? Вео, вео. Диви, ого.
Ну, місце, я вам скажу, надійний. Погляньте, які тросяки тут. Тут. Проволока ця, виходить, на цій проволоці ось підвішений міст. Ця ось вільна. Коротше, ця шариться проволочка, ця не шариться. О, ця не шариться. А ця шариться проволочка. Оце на цих проволочках підвішений місток. Ця ось шариться. Ця нормальна. Оця нормальна. Ця, мабуть, працює за трьох. А такий місток. Якщо тако стать розгойдать, то вони всі будуть гойдатися. Ну прикольно. Сюди п'яному нема чого йти, бо закачає зразу. Погляньте, яка краса. Я хотів брати з собою вудочку, можна було б якусь рибу ловити. Гірську, е? Клас. А тут можна натягнути гамака і спати, е? Щоб не було комарів. Як же ці троси натягнули? Погляньте, які троси. Та натягували якоюсь технікою їх, тому що вручну такого троса не натягнеш. Це ніфіга собі трос. Та й довжина, погляньте, яка його. Звідти, туди. Той водопад, що я знімав вам раніше в день. Я так думаю, що це з нього сюди біжить водичка. З того водопада. Це ми були в Яремчі на водопаді. І я так думаю, що походу це сюди збігає. Це в нас річка, ця, що через неї тікають в Угорщину чи в Румунію. Як це називається? Чорна Тиса. О, це в нас чорна тиса. Не тиса, а чорна тиса. Там он згори, дивіться, біжить. Бачите струмок? Він хтось купається. Та малеча біжить через місток. Йдемо до струмка якогось. Я так думаю, що, мабуть, джерело гірське. Йдемо до нього. О, це я таке люблю.
Дивися, Ярик, годами тече.
Тут 220 вольт. Може трошки більше. О!
Годами біжить.
Годами тече.
Струмочок.
І сюди спеціально приїжджають забирати.
Я так думаю, насичений залізом, да?
Ти ж бачиш червоне?
Бо червоне.
Я ж хотів вас питати, що це таке. На, попробуй тепер, яка вода.
А ну.
Карпатська джерельна. Мінералочка. Попробуй.
Так це мінеральна водичка.
<laughs> То я ж кажу, попробуй.
Газована.
Бери, во, водичка люкс.
А холодна, як ця, скажи.
Ні, не така середня.
Ти переживала на чай тобі водичку.
Я ж тобі кажу.
Яка водичка?
Бомбічна.
Як мінеральна вода.
Скажи.
Мінералка, я ж тобі кажу.
Це не мінеральна, це ось з труби біжить, диви.
Тут воно таке було, як не.
Вона очищена.
Ну, вже така була така.
А чого ти не набирав?
Зараз наберу.
А, офігенно. Та додому набрати.
Ось що тобі набирати?
Привезу додому, буду торгувати вдома.
А сюди люди приїжджають такими джипами, там стають і баклажками носять.
Вони набирають бітонами. Поняв?
Да?
Да.
Да?
Набирають там пару бітонів води собі.
Ну, класна водичка. О, все є.
В таких класах, наскільки я пам'ятаю, як це мужик казав, 8 джерел є.
Це ягода. Що це за ягода така?
Ну так, тільки не кушай.
Я вже з'їв. Вже пізно не кушать, там ще одна є ось. Янушка, будеш ягоду? Ні, я з'їм.
Так. Хто бажає, може таке.
Вкусно?
Ні, я не
Ну, що тут? Да, водичка бомба.
Так, ще десь ідемо далі. Десь ідемо далі в ліс. Побачимо, що там є в лісі. Тут також, дивіться, струмочок біжить. Вже пізно трохи, але нічого.
взагалі не цей.
Повітря класне.
А тут повітря вже відчувається.
Вдень була жара, а ввечері взагалі якась ягода. Це її можна їсти чи ні? Цю ягоду. Що це за ягода? Одну з'їм. Ну така нормальна. Думаю, від одної нічого не буде. Це ж природня, правда? Все, що природнє, можна їсти, тільки по чуть-чуть. Так, трішки піднялися.
Ось така площадка. Все.
Трошки наче в горах. Але в горах така площадка. І тут живуть люди, погляньте, яка краса. Як офігенно.
Ми вже будемо вертатися, бо вже буде темно.
Тихенько. Чути, як біжить річка.
Вже 14 минут 10.
Копиці сіно у тебе на подвір'ї. Таке подвір'ячко.
На плечах ну да.
Офігеть.
Поняв, і це буквально отак кругом воно.
Я так думаю, тут де той будинок зверху, там в нього така сама площадка. Така сама рівна, як і тут. Дивіться, це у нас хатинка, тут дорога йде. Дорога там. Дивіться, а тут біжить струмок. Те, що ми знизу бачили, але він вибігає ось труба. Бачите? Під землі. Ага. Ось вона. Ось вона. Воно біжить з висоти.
Ось там долинка. Цей струмок біжить.
Колись тут машина стояла.
Ось. Цей струмок. Ось трішки біжить, дивіться, який жолоб дерев'яний. Там трішки біжить. І це цілком можливо може бути таке джерело, як ми щойно пили воду. За вмістом. Плюс-мінус може бути таке саме. Так само і тут. Трішки там, трішки там виходить струмочок. Тому що ось вище. Дивіться. Що ми маємо? Ось струмочок. Деревце. Дорога. Дивіться. А, ні. Аж ось біжить воно. Через дорогу. Ось. Коротше, <laughs> ха-ха. Дивіться, як воно біжить, все класно. Ха. Такими джерелами біжить, біжить. Водичка класна, чистенька. Ось ми трішки піднялися. Ми були там знизу. Для тієї труби, де дим, де там ми були.
Та не йди в масу туди. Не вставай.
Ну я туди хочу, наверх. Там класно. Має бути, напевно. Дітвора гуляє. І тут така техніка є. Уралики. Запасні колеса. Ось все.
Ви геть із цепами на колеса.
Да, бо трохи резина лиса.
Да.
Це запасний якийсь. О, це був цей трильовщик був. Трилював. Лебедка стоїть, приводилася вона від роздатки, ця лебедка. Коротше, цим тросом цеплялася колода. Зачалювалась колода з деревом. Лебедкою підтягувалась колода максимально сюди. Оцей гак міг навіть провертатися. Чи не провертався він? Ні, він не провертався, все впирався. Колодка максимально підтягувалася вперед. Можливо, навіть сюди лягала колодка. І автомобіль цю колодку тягнув в місце призначення. Це ми таке проходили, тільки в нас на місці, не тут. Щоб ви зрозуміли, йдемо по лісі. Це струмок. Ми перейшли на цю сторону тим мостком, йдемо по лісі ось. Дивлюсь, щось видніше стало. Дивіться. Світло. В лісі є світло, не виключають. А в попільні виключають. З початку літа в попільні світла нема. Економлять гроші. А тут є в лісі світло. А як це так?
Офігеть. Дивіться. Там фонарчик світиться. А хто тут ходить, мені цікаво. Дивіться, вон на стовпах фонарі. Там світиться світло. Офігеть. А в попільні нема світла.
Да, бачиш, помниш, як ми тут приїжджали, воно ще всього вже вода була.
Тут якийсь типа струмочок біжить.
Диви, як рівень впав, і вроді дощі ляли, це все.
Я вже намочив ноги. Піду буду купатися.
Як уровень впав конкретно.
Попробую водичку в тисі. Може, якусь рибу зловлю. Нема риби ніякої. Щось плаває там якийсь мальок. О, бля. Водичка прохладна. Нормально тече. О, бля. Да, нормальна така вода. Ну холодна, да. Все, я пішов, коротше, в Румунію. Іду в Румунію. Слизько, звісно, трохи, ну бляха. Нічого, тут трошки осталося.